Вітаю вас на каналі ГідГейм, на мікрофоні Гід Іван. І ви потрапили в село Темні Води. Сьогодні виконаємо завдання Альвін. Хлопчик на ім'я Альвін дивом урятувався від нападу Бергастрі, під час якого загинула його названа мати.
Za dużo pracuję.
Унаслідок шоку він почав пророкувати та переповів пророцтво Етліни. Гадаю, Альвін є джерелом, має магічні здібності, які не може контролювати. Заливайте кип'яточок в чайочок, приємного перегляду, а ми починаємо пригоду. Вітаю, вітаю, друзі! Починаємо з потужного відьмацького лайку. Це касається вас. Що касається мене,
Dzień dobry.
Witaj. Jestem Geralt, Wiedźmin.
я Геральт Відьмак.
Słyszałam piękną balladę miłosną o Wiedźminie, pióra mistrza Jaskra.
Cieszę się niezmiernie.
Wiedźmini to tacy rycerze walczący ze złem i niegodziwością ukrytą w mroku.
Відьмаки є рицарі, які б'ються зі злом. Майстер Яскер гарно описав мою професію та водночас реалістично.
Mistrz Jaskier opisał mój fach pięknie i zarazem realistycznie.
Och, to było takie romantyczne.
Ох, це так романтично. Закохані поєднані, призначені, які не можуть знайти один одного.
Kochankowie połączeni przeznaczeniem, którzy nie mogą się odnaleźć.
Прекрасно.
Piękne.
Zaiste romantyczne.
І справді романтично.
Niebawem wychodzę za mąż.
Незабаром виходжу заміж.
Co cię do mnie sprowadza?
Що те до мене привело? Угу. То ти опікуєшся Альвіном?
To ty opiekujesz się Alwinem?
Tak, to cudowne dziecko.
Так, це має бути...
Ma takie duże oczy, takie piękne, takie romantyczne.
А, це чудова дитина. Має такі великі очі, такі гарні, такі романтичні.
Mhm.
Niestety mój przyszły mąż nie chce go przygarnąć.
На жаль, мій майбутній чоловік не хоче ним опікуватись.
Jest taki racjonalny.
Він такий раціональний.
Bleh.
Rozumiem.
Розумію, хотів би поговорити з хлопцем.
Chciałbym porozmawiać z chłopcem.
Nie mam nic przeciwko. Zazwyczaj bawi się w wiosce lub pomaga mi w domu.
Немає нічого проти. Зазвичай бавиться в селі або допомагає по дому.
Bywaj.
Zaczekaj, mam prośbę.
Зачекай, маю прохання.
Jeśli zajrzysz do karczmy, mógłbyś zerknąć, czy moja siostra Celina nie mąci w głowie mojemu narzeczonemu?
Якщо заходиш до корчми, міг би глянути на мою сестру Целіну. Не морочиться.
Twój narzeczony przesiaduje w karczmie? W czym rzecz?
Jest bardzo zdenerwowany, nie chce ze mną rozmawiać.
Він дуже
Wiesz, pokłóciliśmy się trochę o Alwina.
розгніваний, не хоче зі мною розмовляти.
Nie za wcześnie na kłótnie?
Chce mieć ze mną własne dzieci. Twierdzi, że powinniśmy oddać Alwina do świątyni Melitele lub na Wiedźmina.
Угу.
Znajdziesz go w karczmie. Nazywa się Julian.
Юліан.
Ciekawe.
Цікаво, каже, нареченого звати Юліан. Давай вже добалакаємо.
Co?
Чи не поводився Альвін дивно?
Alwin nie zachowywał się dziwnie?
А й справді розповідає якісь страшні історії.
Rzeczywiście. Opowiadał jakieś straszne historie.
Я думала, що марить у гарячці.
Myślałam, że majaczy w gorączce.
Pamiętasz może, co powiedział?
Mówił Straszne rzeczy.
Казав страшні речі, страшні й прекрасні, про духів, приречених навіть муки, нещасне кохання.
Straszne i piękne. O duchach skazanych na wieczną mękę przez nieszczęśliwą miłość. To było takie...
Це було так романтично, знаю.
Romantyczne, wiem. Dzięki, spróbuję z nim pogadać.
Co cię sprowadza, Wiedźminie?
Бувай.
Bywaj.
О, неї переночувати можна. Це чудово.
To niesprawiedliwe.
Сонце в зеніті. Альвін. Привіт, Геральте.
Cześć, Geralt. Mam nowy dom, wiesz?
Маю новий дім, знаєш, я ходжу за Аліною по малину і взагалі тут краще, ніж у Візімі.
I chodzę z Aliną na maliny i w ogóle jest fajniej niż w Wyzimie.
Тільки сумую за вами.
Tylko tęskniłem za wami.
Ja też.
Я теж, бачу, що ти тут подобається.
Widzę, że ci się to podoba.
No, fajnie, że znowu się spotykamy.
Як добре, що ми знову зустрілись.
Będziemy razem zabijać potwory i złych ludzi?
Будемо разом убивати потвори поганих людей.
Alwinie, po pierwsze nie wolno krzywdzić innych, a w szczególności zabijać.
Альвіне, по-перше, не можна кривдити інших, а особливо вбивати. По-друге, боротись з потворами дуже небезпечно.
Po drugie, walka z potworami jest bardzo niebezpieczna.
Обіцяй мені, що уникатимеш їх.
Obiecaj mi, że będziesz ich unikał.
Dobrze, obiecuję.
Добре, обіцяю.
Bo wiesz, tu też są elfy.
Знаєш, тут також є ельфи, одна із них дуже гарна, у неї такі неймовірні очі, вона посварилася з паном Тобісом.
Jedna jest bardzo piękna. Ma takie niesamowite oczy. I pokłóciła się z panem Tobiasem. Pobawimy się w Zabij Elfa?
Naprawdę musimy porozmawiać. I z tobą, i z Aliną.
To nie Alina.
Це не Аліна, усі діти в це бавляться.
Wszystkie dzieciaki się w to bawią. Można być wielkim mistrzem albo krwawym Jewinem.
Може бути великим магістром, аби кривди явіном.
Ja zawsze jestem wielkim mistrzem.
Я завжди граю великим майстром.
Pogadamy później.
Так. Треба поговорити з Юліаном. Так, що у вас є потягнуть? Уже прочитано. Пророцтво Етліни. Ага, а в діжці. Кремінь. Дорожня скриня, понятно. Коров'яче молоко. Аліна. Треба побалакати. До речі, з минулим завданням треба побалакати.
Jesteś inny.
О, що це таке?
Ale to nawet interesuje.
Witaj, panie. Me imię brzmi Adam.
Здоров був.
Me Geralt.
Staram się napisać wiersz miłosny dla mej ukochanej Aliny.
Любовний вірш для моєї коханої Аліни.
Zapytaj Jaskra, to poeta. Ponoć dobry.
Powiedział, że miłość będzie moim natchnieniem, bo on jest teraz zajęty wykonywaniem manewru mylącego.
Казав, що любов буде моїм натхненням, бо він зараз зайнятий виконанням оманливого маневру.
Manewru?
Uderzył w zaloty do młynareczki, by wzbudzić zazdrość panny Arleny.
Залицяється до млинярки, що викликати ревнощі пани Арлеги.
Jest bardzo przebiegły.
Він дуже хитрий.
Jak lis. Mam do ciebie pytanie.
Tak?
Вона ж виходить заміж. Як ти можеш бути за неї закоханий?
Kochasz się w Alinie? Przecież ona wychodzi za mąż.
Kocham ją sekretnie, więc bądź dyskretny.
Люблю її потайки, тому нікому не кажи, а шлюб не перешкода для справжньої любові.
A małżeństwo nie jest przeszkodą dla prawdziwej miłości.
Bywaj.
Стой! Гриша! Ой, Адам! Та блять!
Bywaj.
Ти нахер. Стой!
Чи в околиці є які ельфи?
Czy w okolicy są jakieś elfy?
Tak. Niedaleko stąd jest ich obóz, ale one wcale nie wyglądają tak pięknie jak w
Недалеко звідси є табір, але виглядає у них гарний. Ага.
Są pokojowe.
Całkowicie. Pan Tobias chciał im pomóc, ale ich przywódczyni odmówiła. Powiedziała...
Typowe dla elfów.
От сволоч, утік. Утік. Чого ти тут сів? Йди.
Tak?
Про що вірші?
O czym jest twój wiersz?
Twe ręce tak smukłe, twe krągłości wypukłe. Dzień...
Wystarczy, bo i mnie Bywa.
Tak?
Будь здоров. Ладно, нема нічого. Побалакаємо ще з Тобісом. Що він скаже? Цей упирь. Цей упирь. Ну, про ельфів будеш щось сказати? Ні, немає. Добре, значить біжимо по завданню. До кого правильно?
Jesteś inny. Ale to nawet interesujące.
У корчму. А Лютік, ой, Лютік Яскер каже, залицяється до, як він сказав, млинарки. О, млинарки. Целіна, Юліан.
Zjadłbym coś.
Щось вони не поділили. Оба. Добрий день, відьмаче.
Dzień dobry, Wiedźminie.
Witaj.
Привіт. Ти така сумна на вигляд, щось сталося?
Wyglądasz na smutną. Coś się stało?
Моя сестра виходить заміж за чоловіка, якого вона навіть не любить.
Ach, moja siostra wychodzi za mąż za mężczyznę, którego nawet specjalnie nie lubi. Nie mam się w co ubrać na wesele, bo pan ojciec wydał wszystkie oszczędności na posag ukochanej córeczki.
Нема що вдягнути на весілля, бо тато віддав усі заощадження на придане для коханої доньки.
A do tego jest gorąco jak w piekle i wszyscy są jacyś nerwowi.
До того ж спека, наче в пеклі, усе наврочі. Крім цього, усе гаразд.
Poza tym wszystko w porządku.
Rzeczywiście nie brzmi to najlepiej.
Справа звучить не найкраще. Можу поставити запитання?
Mogę zadać pytanie?
Tak?
Bywaj.
Нема запитань, ми з тобою балакали. Ага, та які, мені треба з Альвіном порішати. З Юліаном. О, знов прийшов. Геральте, це знов ти? Як справи?
Geralt, to znowu ty? Jak leci?
Znalazłem Alwina.
Знайшов Альвіна.
Alwina.
Альвіна зараз мав обов'язки зробити Тріс.
Zaraz, coś miałem koniecznie zrobić.
Мені ще це годину вбило в голову.
Tris mi to wbijała do głowy przez godzinę.
О, точно, мав для тебе амулет із двіміріту.
A, już wiem! Mam dla niego amulet z Dwimerytu.
Jaskier, jesteś niemożliwy.
Яскере, ти нестерпний.
Nie można ci powierzyć nawet najprostszego zadania.
Тобі не можна довіряти навіть найпростіше завдання.
Tak? A wiesz, Geralt, przypomniałem sobie.
А знаєш, Геральте, я тут згадав, маю для тебе одну
Mam dla ciebie przesyłkę.
Jaką przesyłkę?
посилочку.
Nie wiem, to za trudne zadanie jak na mnie.
Не знаю. Це для мене надскладне завдання.
No nie bocz się już, Jaskier.
Ну не гнівайся вже, Яскере, скажи, що маєш для мене.
Powiedz, co dla mnie masz.
No dobrze, niech ci będzie.
Ну добре, твоя взяла. Маю лист від твоєї коханої.
Mam dla ciebie list od twojej ukochanej.
Od Shani?
Від Шані?
Daj mi go zaraz.
Дай мені його, негайно.
От козел, як з ним лист Шані, амулета Двімеріту. Ага. Лист Шані. Геральте, розмовляла з Яскером і тому знаю, куди ти подівся. Я подумала, що буде добре відправити його до тебе. Принаймні нікому нічого не скаже, а за нагороду... Так, чекай. А за нагоди ще достав мій лист і подбай про тебе. Хвилююсь та справді вважаю, що хтось має скласти твою компанію, а Яскер завжди був твоїм вірним другом. А тепер сядь на стілець, бо розповім дещо страшне. Альвін зник. Я переконана, що зробив він це завдяки своїм магічним здібностям. Можливо, він десь біля води, бо коли був у мене, то зник, вибираючись до греблі. Де б ти не був, прошу, знайди його. Знаю, що й ти дуже полюбив цього хлопця. Зрештою, ми втрьох складаємо щось на кшталт сім'ї, та вірю, що коли всі справи владнаються, також змиримось з почуттям, що пов'язують нас. Так, ти був би чудовим батьком для Альвіна. Я вже казала, що хвилююсь за тебе. Це тому, що люблю тебе. Упевнена, що так само сильно любиш мене. Та все скінчиться добре. Ага, не хочу ставити сентиментальним, бо знаю, як ти його любиш. Що ще можна написати? Хлопці, повертайтесь додому якнайшвидше. Чекаю вас, Шані. Окей, добре, старушка. Юліан. Запитати хотів про Альвіна.
Chciałem zapytać o Alwina.
Powinien się nim zająć ktoś mający pojęcie o magii.
Потрібно, щоб знайти хтось обізнаний магії.
Ani ja, ani moja przyszła małżonka nie nadajemy się na opiekunów.
Ані я, ані моя майбутня дружина не підходять на роль опікунів.
Rozumiem.
Powinieneś wyszkolić go na Wiedźmina.
Повинен вишукати його.
Nie wiesz, o co prosisz. Na razie będę miał go na oku.
Geralt?
Bywaj.
І так, я побалакав з усіма. З усіма. А тепер осталось... Так, збереження є? Окей, значить тоді зберігатися не буду. Дивимось. Альвін. Треба дати амулет із Двімеріту. Тобі ж бігти до Аліни в хату. Але його там, напевно, вже нема. Написано було в листу, його треба шукати біля води. Ну ладно, пробіжимося, що ж.
Не почнеться новий цикл квесту, поки ми не закінчимо це. Так, о. Ой, блях. Промазав. Щас прийду, скажуть, Альвіна нема. Аліни нема. А ні, Аліна тут.
Co cię
Ага. Так, шукаю Альвіна.
Szukam Alwina.
Ten chłopak jest jak żywe srebro, kręci się wszędzie.
Цей хлопець, як живе срібло, крутиться всюди.
Jeśli nie ma go w wiosce, poszukaj nad rzeką.
Якщо його немає в селі, то пошукай біля річки. Альвін полюбляє там ходити.
Alwin lubi tam chodzić.
W takim razie pójdę nad rzekę.
В такому випадку побіжу.
Dziękuję.
Дякую. До річки, сказала бігти. Другий діалог не буду запускати, тому що він запускає цикл квеста.
Dziwny jesteś.
Опана. А.
Kłaniam się nisko, pani wiedźma.
До річки пробіжимося. Ефкаємося. А з минулим квестом, звісно, засада була. Я почав знімати серію. Добіг до водного цього упиря, жреця водяних. І все, я не міг його знайти. Потім подивився в інтернеті, що поки не виконаю ці квести. Ого, зядарка. То діла не буде. Ну, зарубав. Зядарка днем. Ти врятував мене, дуже я переляканий.
Uratowałeś mnie. Strasznie się bałem.
Już dobrze, jesteś bezpieczny.
Все добре, ти в безпеці.
Wiem.
Czemu bawiłeś się nad rzeką?
Znalazłem rannego pieska.
Знаєш, поранення, щеня.
Shani mówi, że trzeba opiekować się słabymi i chorymi.
Шані каже, що треба полікувати, піклуватись.
Co mi strzeliło do głowy?
Що мене стрясло?
Misie Patysie?
Гра в дрібниці, може жити разом.
Może zamieszkamy razem? Przynajmniej się nie oświadczyłem.
Принаймні, я не освідчився.
Shani zasługuje na normalnego męża, który będzie o nią dbał, a nie włóczył się po świecie nadstawiając karku dla kilku marnych złociszy.
Шані заслуговує на нормального чоловіка, який дбатиме про неї, а не волочитиметься світом і підставлятиме шию для декількох золотих.
Nie mam prawa narażać jej i Alwina.
Нема права наражати її та Альвіна.
Jestem Wiedźminem.
Я відьмак.
Chociaż czasami żałuję.
Хоча часом шкодую.
I tęsknię.
І сумую.
Mam dla ciebie prezent.
Маю для тебе подарунок.
To naszyjnik z Dwimerytu.
Це нашийник із Двімериту.
Podoba ci się?
Подобається?
Naszyjniki są dla bab.
Ten jest magiczny.
Для баб? Це магічний, відганяє погані сни.
Odpędza złe sny. Zresztą ja też noszę naszyjnik.
Зрештою, я теж ношу амулет із відьмацьких.
Amulet jak wiedźmiński. Super.
Супер!
Chciałbyś zamieszkać z Aliną i Julianem?
Хотів би жити з Аліною і Юліаном?
Alina często mi się śni.
Мені часто сниться Аліна, якось жахливо і гарячко, і це тихо.
Jest strasznie gorąco i jakoś tak cicho.
Вона танцює в променях сонця, ходить по полях і щось шукає.
Ona tańczy w promieniach słońca, chodzi po polach i czegoś szuka.
Мені також каже шукати, але я знаю, що нічого не знайдемо.
Mnie też każe szukać, ale ja wiem, że nic nie znajdziemy.
Коли прокидаюсь, мені душно і зле почуваюсь.
Kiedy się budzę, jest mi duszno i źle się czuję.
To tylko złe sny, Alwinie.
Альвін, це лише погані сни, не переймайся ними.
Nie przejmuj się nimi.
A ty, Wiedźminie, nie chciałbyś zamieszkać wśród normalnych ludzi?
А ти, відьмак, не хотів би оселитись серед нормальних людей? Відьмаків же було створено саме для того, щоб захищати таких людей, простих, безпомічних, звичайних.
Wiedźmini zostali stworzeni właśnie po to, aby chronić takich ludzi. Prostych, bezbronnych, zwyczajnych.
Alwin, załóż naszyjnik.
Надягни нашийник. Подивись мені в очі, побачимо там свою смерть. Побачиш там свою смерть. Не мушу з тобою про це говорити, не мушу тебе слухати, ти навіть не людина.
Alwin!
Тепер розумієш, бачиш необхідність цієї дії. За будь-яку ціну, Геральте, розплющ очі. Зрозумій. Альвін у безпеці, тепер можна зайнятися іншими справами. Так, а що з Альвіном? Угу.
Jak się dostałeś do odmętów?
Як опинився в темних водах?
Bawiłem się z Shani i nagle do domu weszli jacyś panowie.
Бавився з Шані, несподівано до будинку вірвався якийсь чоловік. Один із них мав окуляри та вважався дивним.
Jeden z nich miał okulary i używał dziwnych słów. Nic nie rozumiałem.
Словом, нічого не зрозумів.
Co było dalej?
Що було далі?
Shani strasznie krzyczała i wtedy ten okularnik powiedział, że jej pokaże, jak to jest z normalnym mężczyzną, bo ona chyba woli dziwadła.
Шані жахливо закричав, тоді той в окулярах сказав, що покаже їй. І це був справжній чоловік, бо вона надає перевагу
Mhm.
A Shani powiedziała do niego bardzo brzydko i kopnęła go w...
мутантам. Так копнула його.
Domyślam się gdzie. Skrzywdzili ją?
Nie, ten pan w okularach popłakał się, a pozostali bali się zbliżyć do Shani, która ich brzydko nazywała.
Ні, цей пан розплакався, а решта боялась підійти до Шані, яка їх називала поганими словами.
Shani potrafi zadbać o siebie. Współczuje salamandrom. Ale mów dalej.
I wtedy uciekłem i oni pobiegli za mną i biegłem bardzo szybko i się potknąłem i mnie złapali.
А тоді я втік, і вони побігли за мною. Біг дуже швидко, але причепився та мене спіймали. Вони піднесли мене кудись і накинули мішок на голову.
Zaprowadzili mnie gdzieś i zarzucili worek na głowę. Bałem się nawet bardziej niż na Podgrodziu.
Боявся навіть більше, ніж у передмісті.
Zacisnąłem oczy i wyobrażałem sobie, że jestem z daleka od złych ludzi i świeci słońce i jest ładnie.
Заплющив очі і уявив собі, що далеко від поганих людей, і світить сонце, і дуже гарно.
A potem znalazła mnie Alina.
А потім мене знайшла Аліна.
Naprawdę, przysięgam, że nie kłamię.
Справді, присягаю, що це та правда.
Wierzę ci, Alwinie.
Я тобі вірю.
Geralt, ja nie chcę tam wracać.
Геральт, я не хочу тебе повертатись.
Będą chcieli mi zrobić krzywdę.
Вони захочуть мене скривдити.
Niech Shani tu przyjedzie.
Хай краще Шані сюди приїжджає.
Już dobrze. Zastanowimy się nad tym.
Добре.
Będę grzeczny, obiecuję.
Будь чемним, обіцяю. Хочу, щоб ану.
Bywaj.
Квест якийсь буде, ні?
Хочу, щоб ти припинив бавитись в убий ельфа.
Chciałbym, żebyś przestał bawić się w zabij elfa.
Geralt, proszę, ja uwielbiam tę grę i zawsze wygrywam.
Геральт, будь ласка, я обожнюю цю гру. Та завжди перемагаю, ну майже.
No prawie.
Alwin.
No dobrze, już nie będę.
Так, Альвін. Альвін у безпеці, тепер можна займатися іншими справами. Так, друзі. Серія вийшла невеличка, зато вмістовна. Будемо прощатися. Наступна серія буде «Сонце в зеніті». Це про Аліну, Адама, Селіну, Целіну і Юліана. Так би сказати, квартет. Тому всім пока-пока.